Так, дивіться, є ось така проволока на продаж. Її тут вісімдесят сім кілограмів. Гарненька, гнеться, красива, блискуча. Ось так вона гнеться. Кого зацікавило, пишіть, будемо домовлятись. Можу намотати, а можу всю зразу ж віддати. Кому як буде зручніше, пишіть, цікавтеся. Ось так. Люська, як завжди, лазить тут і перевіряє. Йдемо далі. Так, дивіться, що я знайшов сьогодні для вас. Покажу такі ось речі. Дивіться, знайшов частину від е, топливного насоса якогось, не знаю якого. Ем ем ей тут нуль один ка один. Є якась номенклатура з одної сторони і з другої сторони ось такий. Ціна за нього буде в нас шістсот п'ятдесят гривень. Кого зацікавило, може написати на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказаний. Для того, щоб можна було ним скористуватись, треба написати. Дивіться, є домкрат гвинтовий ось такий, для того, щоб можна було піднімати машини. Кому цікаво, ціна його сто п'ятдесят гривень. Соковижималку знайшов. Вона була без ситиця. Це ситиця я поставив своє. Відсутній гвинт, відсутня ручка. Тут ручка така. Ціна за неї буде сто двадцять гривень. Наковальня ось така. Ціна її триста гривень. Тиски сто десять, гарненькі, латунна гайка, гвинта немає. На відновлення можна зробити багато чого цікавого з нею. Ціна за неї тисяча вісімсот гривень, буде ваша. Далі є грабарка така. Ось. Ціна сімдесят гривень. Гвинт для знімача якогось цікавого. Ціна його буде триста гривень. Далі йдемо, є ключ на тридцять вісім двадцять два. Ціна сто двадцять, петля у нас буде сто гривень.
Цей в нас буде двадцять п'ять, цей в нас буде двадцять, ця в нас річ буде тридцять п'ять, ці дві у нас будуть тридцять, ця в нас тридцять, топорець ось такий гарненький, красивий, сто вісімдесят, пробоєць у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас двадцять, на чотирнадцять головка, ціна двадцять гривень. Е, так, заготовка буде двадцять гривень, ця у нас двадцять, ця у нас двадцять, ця у нас п'ятнадцять, ця двадцять п'ять, десять. Молотки, дивіться, цей десь кілограмовий, кіло з чимось. Е, з ручкою, зі всім. Ціна за нього буде сто п'ятдесят гривень. Ціна цього буде в нас сто гривень. Ключі у нас будуть по двадцять гривень. Викрутка десять, пробки повністю ще раз показую їх. В кількості сім штук, ціна сто гривень. Навіси різні, які хочете, тут сорок гривень. Хомут ось такий, ціна сорок гривень. Цей десять, десять, ці по дві гривні. Цей у нас буде тридцять гривень. Шестерні від редукторної дрелі. Кому там цікаво, на якісь саморобки, щоб щось зробити, щось цікаве. Ціна за них буде в нас сто гривень. Три фрези сто шістдесят, сто двадцять п'ять, двойка, тройка. Ця, скоріш всього, також тройка, нижня. В общем, за три фрези ціна сто вісімдесят гривень. А ці в нас по десять гривень. Ця в нас буде двадцять п'ять, ключ на дев'ятнадцять сорок. Ось такі ключі тридцять два, тридцять шість і саме найменший вісім, десять, мабуть. Ось така купа триста гривень. Болти будуть у нас двадцять гривень. Фрези у нас будуть райбера із... Райбера, не фрези, вибачаюсь, із сверлом будуть шістдесят. Це у нас буде десять. Ключ у нас буде двадцять гривень. Ножі будуть двадцять п'ять, два штуки. Лампа гарненька з патроном, зі всім, все присутнє, двісті гривень буде ваша. Рубанок ось такий гарненький, рівненький, красивий. сто десять гривень буде ваш. Шампура п'ятдесят гривень за три штуки. Ну, це не шампур, це якась тиковка така. Пружина тридцять п'ять, шило у нас буде двадцять. Це для шиномонтажа, я так розумію, щоб о, Колесо розбирати. Ціна за нього буде сімдесят гривень. Вимикач якийсь такий цікавий. Я для, для себе зробив таке відкриття. Я такого ще не бачив. У мене такого немає. сорок п'ять гривень. Далі є для подовжувач для клапана з шариком зі всім. Ціна за нього буде в нас вісімдесят гривень. Заготовка буде в нас тридцять п'ять. Мастерок з такою ручкою красивою, класною. Ціна за нього буде п'ятдесят. Та і все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишемо, присилаємо, будемо домовлятись, будемо відправляти. Речей з кожним днем стає все більше і більше. І дуже багато чого цікавого для вас і для всіх інших. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось, коментуємо, ділимось. І все те, що ви робите, як завжди. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.